Всім привіт. Дивіться. Кинула хламона, принесла вже пісок. Поставила таке старе, дивіться, як наминають. Каже, для чого курам пісок? То вони хочуть піску. Дивіться, як одні наперед других лізуть. Пісок з попілом вимішую. Ось, і даю їм. І вони вибирають. Ну, що ти хочеш? Що ти дзьобаєш мене, га? Сірий, ходи до мене, де ти, мій півнику? Ходи сюди. Ходи, ходи сюди. Ходи до мене, ходи. Ходи сюди. Бачите як? Ах, балдеж. Знайшла такого старого з холодильника ящичка того. О. І їм поставила, бо ті картонові, вони дуже роздирають, роздьобують. А той не страшний, не? Що, ви вже спокійні робиться, да? Не такі дикі, як були. Їжте, їжте пісок, вам треба. Для травлення вам треба пісочку, треба. І покупатися можна. Так? Бачите, які спокійні мої півні. Ай, ви. Ще лампа світиться, зараз ще трошки її виключу. Ось і все. Працюють. Ой, ой, ой. Ой, ой. Ой, там собі. Тузіку! Тузік! То що таке має бути? Ото наминають пісок, ото смачно. Ось так вони. А хламончики мої. Хай там собі їдять, хай там собі п'ють. <laughs> Ото то піску похотіли. Я їм з тиждень вже десь не ставила. Ото ж то балдеж, да? Курята. Ось так. А там ті там собі, коло лампи кому треба. Ті собі тут мають де ходити. Та й таке то. Ладненько, йду ну я набирати барабої, варити своїм козулькам їсти і працювати. Щось я ще сюди дозніму, щось я вам ще покажу. Та й таке, а може, те до якого відео додам. Що, що? Що мій гребенистий, то, напевно, найбільший гребень нього. Оцього півня, подивіться, який. Гребенисько. <laughs> Тих сірих то не такі здорові грибині, але в тих білих оце три курочки, чотири. Чотири курочки підряд в мене. Сіреньких, темно-сірих. Андрій казав, ті, що темніші, то курочки. Все. Ось сидять. Гуси я зачинила. Сама буду бігти до роботи. Всім привіт. Так, посіла раз, два, три, чотири, п'ять, шість радочків салату. Оце шостий. Зараз буду горох сіяти. Горох в мене є свій. Цього року я купляла, але там ще десь в пачках є. Ну, я маю свій ось такий жовтий і ось такий зелений цукровий. Це все свій горох домашній я збирала зі свого насіння. Салат я також сіяла свій домашній, той, який я збирала. Ось так, щось таке діло. Зараз посію горошок. О, ще може вспію, якщо гладіолуси посадити, зараз побачу. Вспію — посаджу, не вспію — не посаджу. Бо вже дощ починає крапати. О, так щось таке діло. Буду сіяти горошок зараз. Зроблю радочки і будемо сіяти. Так, зробила я раз, два, три, шість радочків гороху. Ще, мабуть, зараз зо три зроблю. От. Головне, щоб дощу не було, щоб можна було робити на городі. Гусятка мої сидять, на раднині пасуться. Ну, а я буду працювати далі. Показую, що сію. Буду сіяти тут трошки зеленого гороху. О, а потім посію ще трохи жовтого, бо жовтого в мене є досить багато. А може, тут цей жовтий посію, а зелений в полі посію, побачу зараз. Ні, напевно, жовтий тут цей посію, а в полі зелений. Зараз посію, а потім ще трошки пізніше ще один посію. Хай буде. Діти люблять горох. О, так щось таке діло. Буду сіяти. А сіяти буду ось так. Беру жменю горох. Ось і. Чесно, я його не нарощувала, не знаю. Ну, думаю, що повинен бути гарний. Ось так. Піде дощик, він раз-два буде сходив нам. Так що ось таке діло. О, набираю жменяру і сію. Ну, треба ховати, щоб зверху гороху не було. Бо в мене тут горлиці ті. Аби тільки замітила, що тут горох, все, тому горохові кришка. Він вже не зійде. Вони видзобають, виберуть все. Вони такі подружки. Так що ось таке то.
О, не знаю, як їх там ще називають, нас кажуть. Дикі голуби або горлиці великі. Ого, дощ добрий починається. Нічого не дай зробити. Той дощара, ну нічого. О, аби люди здорові були. А то дасться чути. Ось так, бачите, як сію. Буду сіяти, бо дощ починає. Так, посіяла я горох, не знаю, скільки радків, брехати не буду. І просапала свою петрушечку. От хопту вибрала. Ось просапала. Ну, квасей вже не дає, бо вже дуже дощ почався. Треба йти гусяток збирати. Той дощ такий, що ж ну. О! І забирати насіння горохове, ховати, щоб не мокло. Ось таке діло. Почався дощ. Ладно. Йдемо до хати, будемо щось в хаті робити. Роботи є багато. Треба гусяток сховати нам. Маляток гусяток. О. Ось такі то справи. Добрий день, це канал Я і мої кози. Ні, я і мамині тваринки. Ми на городі. Ось так я наводжу красоту. Обриваю всі сухі листочки. Чорні, рабенькі, чорненькі. Ось і полю, і вибираю хопту. Ось так рядочками в мене полунички. Це я вже стільки посапкала. Ось. Сьогодні. І вчора отам ті свої сортові полуниці посапала. А це ще мені такий ліс густий сапати. Ще треба їх пересапати, щоб вони були мені чистенькі. О, а щоб їх пересапати, треба мені ще ой, працювати. Бачите, як заросли молочейку, як сказилися. Тут же гарненько, радочки. Ну, треба пересапати, щоб потім їх можна було підживити. Може, декотрого дня стану підживлю. Побризкати, підживити, підділяти, щоб борузнюки не гризли їх. О, бачите, корчика пропустила, роздява. Бачите, не обдерла сухе. Десь чуть загавронилася. Ось так. Все сухеньке обриваю з них. О, даю тут таке. Щоб осталися тільки гарні, здорові листочки. Це все збираю відро і роблю Клумбу. <laughs> Все скидаю в пеньок липовий. І тоді зверху трошки землі присиплю і там посаджу, візьму чорнобривці. Він такий порохнявий, всередині дзюра. Ось то я його висипаю, а тоді посаджу наверха чорнобривці. Як Бог дасть, доживу, жива, здорова буду. Та й таке то. Вітрюган страшенний у нас, дує страшенно. Ну, але то таке. Вітер вітром, а роботу робити треба. Ніхто її не відміняв. Мені, щоб ще хоч би половину оцього посапати. Хоча б отого дуже зарощене пересапати, бо туди вже трошки чистіші йдуть. Це мій часничок. Ось. Гарненький часничок, чистенький. Ну, є де-не-де, ну то тоді повириваю, повириваю просто. Та й усе. Город мій поскороджений. Там я туди далі посіяла. О, як воно зветься, скажіть мені, горох і салат. О, тут барабоїв кусочок посадила, а тут має бути у мене гладіолуси посаджені. Так що ось таке діло. Ось такі то справи. Ось там ми між барабоями і полуницями посадимо гладіолуси. Там курячий послід я прискородила, щоб вони мали на чому рости гарно. Щоб були гарні. Ось таке діло. Так що Іван жене пасти, а ми з Наталією будемо сапати. Я буду полуниці сапати, а вона буде ось там малини сапати. Бо тут малини я зразу сапаю разом з полуницями. Все висапую. Вибираю всю хопту, щоб було чистеньке. А тоді десь знов трошки далі земля лучше просохне, ще раз пересапаю. Та й усе. Та й все буде добре. Так що такі то діла в нас. Ладненько, буду я працювати. Ще думаю, моє я нині, Наталя вже мені принесла сосни. От, ми пересаджу ті корчики із свого звітам викопаю. І отам ми посадимо на городі, щоб вони жили собі вже на постійному місці проживання. О, ось таке діло. Так що всім всього самого найкращого покамість. Покамість пауза, там побачимо. Може, ще яке відео сюди додам. Дасться чути. Гарного всім дня пока.